Ну що ж, друзі, коли я передбачав свій варіант складу на протистояння на Парк де Пренс проти французів, я говорив про те, що це варіант для досягнення позитивного результату. Але Сергій Ребров, коли визначав свій склад, він вирішив так, знаючи вже результат, мабуть, першого тайму в Баку, де ісландці вигравали два нуль і спокійно, не особливо напружуючись, довели гру до логічного завершення. Тому Сергій Ребров вирішив зіграти в потрійний автобус, при тому виставив таких гравців, які мало того, що вперше деякі грали в основі збірної, грали разом, а, а три центральних, два опорних, та ще й виставив таких гравців, які абсолютно не давали швидкості. Ні на флангах, ні в центрі, там Гуцуляк, Очеретько і Яремчук, який був. Тому говорити про те, що ми, ну, гарно виглядали в першому таймі, це тому, що французи нам так дозволяли, тому що вони з нами бавилися. Але вони грали з такою шаленою впевненістю, що в мене виникало одне питання: а що буде, коли вони заб'ють? І ми побачили, що сталося у другому таймі. Так, перший тайм працювала підстраховка трохи, е- перетримували м'яч, і я казав, що ми виглядали як епіцентр в українській прем'єр-лігі, там, або навіть не епіцентр, а Колос проти е- Шахтаря, який отак тримає м'яч і майже нічого не створює. Але все ж таки були удари, Трубін виручив. У другому таймі ми могли на це розраховувати, якщо б налагодили хоч якусь контргру. Її як не було, як не було, так і вона не з'явилася. А ще, ще можна сказати про те, що там пенальті були, не були, але ну якби не призначив, то французи все одно своє забили, і ми це чудово розуміємо. Прикро, що так забагато, прикро, що розвалилися, прикро, що став помилятися Забарний тоді, коли ми звикли, що він не помиляється. Прикро, що ось в такому настрої ми підходимо до головного матчу відбору на фоні ісландців, які мають перевагу по забитих пропущених м'ячів, та ще й в чудовому моральному настрої. Я не знаю, як Сергій Ребров буде налаштовувати цих своїх подопічних. Те, що ми побачили у другому таймі, це був жах, чесно кажучи, і це засмучує. Але то буде інший матч, основні лідери відпочили начебто і повинні дати динаміку, повинні дати все, що дозволить нам переграти збірну з Ісландії. Ви в це вірите? Ну, давайте будемо вірити разом.